Друзі, нехай день буде добрий для добрих людей. Ось зараз попрацювала і на Львів Медіа. Сьогодні ввечері буде це в етері. Мені обіцяли редактори скинуть, я теж все це викладу вам в ефір. Окрім того, що я собі, собі сама писала, дійсно іде актуалізація е, інтересу до символів дідуха, наших панянок, пряників. Е, ви бачите, я зараз м, е, більше ж це, це ж Львів Медіа, це більше для е, тих регіонів. Я розказала й про нас, що ми із панянками, із конхветами, із нашими горщиками, а в горщику борщик, і різдвяний святвечоровий. Е, Це такий класний взаємообмін інформацією. Друзі, діліться, не тільки в мене на сторінці, бо ви, я вам дуже, до речі, вдячна, що ви пишете такі пости, розлоги, що ви плачете разом зі мною, розчулюєтеся від того, що а це ж моє дитинство, а так же було. Друзі, воно і в мене так було. І я ті конхвети пам'ятаю з дитинства, і я ті житні коники з весілля, як мама приносила, ну, в нашому регіоні це було. І короваю той шматок, і те безе, і ота бабка великодня, бабуся, ну, і ті пироги з квасолею солодкі бабусі Марії. Воно це все так, і ті пряники, коржики, і ота качана каша, воно таке щемне, воно таке все про дитинство, воно про життя, про живе. Я вам вдячна, що ви, що ви активні, я вдячна, що ви нас чуєте, слухаєте. Для того я проводжу фестивалі, борщик у глиняному горщику, літній, і з усіма, які ми можемо, атрибутами, в тому числі зимовими. І осінній коровай-фест, і з короваями, і з пряниками, ось передноворічними різними, і з бубликами, і з калитою. Для того ми проводимо весняну зустріч, щоб нагадати, що весна прийшла, ми перезимували, ловко ж ми в зиму зайшли, ловко з зими вийшли. І для того це різдвяні зустрічі, ну та і різдвяні зустрічі, де ми говоримо і про зимовий цикл свят, про коляду, про козу, про щедрівку. Ну, про те, що я зараз мене допитуються ведучі, і я їм теж за це дуже вдячна. Я з року в рік, до речі, на, я повторю це, з року в рік я на телеканалах, і вони роблять оцей ажіотаж телевізійний уже в свято, розумієте? Уже сьогодні ввечері йде саме свято, і, і ми тільки про нього говоримо, ось як би треба, щоб ви з'їзду зробили, і дідуха, і конхветів десь тих роздобули, і щедрівку вивчили, і колядку, і зробили кутю вашу по вашому родному рецепту. А свято то вже йде, тому, тому я це роблю цілий рік, щоби, щоб воно, інформація крутилася. Ех. Нехай вечір буде добрим. А за це пиріг нам довгий, і з руками, і з ногами. Щоб ходив слідком за нами. Мішок, мішок жита і вівса, а ще зверху ковбаса. Ще це щедрівка вам не вся. Мішок гречки, мішок гички і теличка невеличка. Це дуже довга коляда слобожанська, то мене втомитеся слухати. На все добре, друзі. Вдячна, що ви є.